Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі у нас монетки України десять та двадцять п'ять копійок дві тисячі десятого року, іменуємо Око Глаз. Монетки взагалі не часті, випущені дуже малим тиражем. Та ціна на них на сьогоднішній день, якщо ще двадцять п'ять копійок попадають і ціна на них від одного до десяти доларів, то десять копійок дві тисячі десятого року ви практично не знайдете ніде. Монетки виготовлені з алюмінієвої бронзи та латуні. На аверсах зображено, бачимо по центру тризуб, по боках листя каштанів з колоссям пшениці, зверху напис Україна і знизу дата дві тисячі десятий. І в цифрі десять, як ми бачимо, нолик у формі ока, чим і відрізняється ця монетка від інших. На реверсі монет зображено написи десять та двадцять п'ять копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Ось так виглядають такі монетки. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. На сьогоднішній день це рідкісні екземпляри, і які користуються попитом у колекціонерів. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватися на канал. До зустрічі в наступних відео.